У двадцятому сторіччі українці пережили Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Саме його нині називають геноцидом українського народу, здійсненим сталінським режимом. Керівництво Радянського Союзу довгий час приховувало факт смерті українців від штучного голоду. Лише після оголошення незалежності України почалося розслідування масштабів Голодомору. Це найжахливіша трагедія з історії України – штучний голод на винищення українського народу. На знак вшанування жертв Голодомору учні шостого Б класу провели флешмоб «Реквієм. Свічка пам'яті».
Четверта субота листопада. Від нас усіх для кожного порада. О шістнадцятій нуль нуль хвилину помовчи, свічку пам'яті у вікні запали. І знову день оцей настав, і знову нам всім нагадав про жертв голоду тридцять третіх, про геноцид на моїй планеті.
Останній вечір осені, пам'ятай, запали свічу і не забувай. Голодні і холодні ночі, опухлі від голоду очі, мертвих чотири мільйони людей, дорослих і невинних дітей.
Запалю свічку у своєму вікні за пекельні муки на моїй землі. Бережно ставлюся до історії України. Боже, не повторюй такої руїни.
Запалю свічку на своєму вікні. Не забуду закон про п'ять колосків, про план заготівлі хліба нереальні, про людські штрафи безжальні.
Запалю свічку на своєму вікні за хлібину, посаджену в печі, яку із примусом забирали, допектися не дозволяли.
На вікні своєму свічку запалю, я в минуле озираюсь, не мовчу. Хто минуле своє забуває, той майбутнього свого зовсім не має.
Запалю свічку на своєму вікні, символ кінця голодній війни, і в Бога заодно попрошу, хай припинить нарешті російську війну.
Запалю свічку на своєму вікні за чорні хмари українські навесні, за дітей, які не грались, веселились, сиділи на дорогах, додолу хилились. Тонюсінькі ноги, великий живіт. Немає лиця, зірвали нації цвіт.